З Різдвом Христовим! Сьогодні день народження Ісуса Христа. Давайте впустимо в Його свої серця. І ким є Ісус Христос? Насправді, плоть, дух, душа. Що ми бачимо? Ми бачимо лише тіло, але в тілі є дух, душа. Христос народився, Христос Господь, Христос, ми побачили помазане тіло, і люди бачили тіло, але всередині був дух. Ім'я цьому духу знаєте як? Господь. Ім'я цьому духу Сущий, Ісусе, Слово Боже, Яхве і Єгове. І це все хто? Це Ісус, це все Христос Господь. Тому хто? Тому так само людина, вона складається плоть, дух, душа. І питання, хто панує, тіло чи душа, чи дух? У ситуації з Ісусом головним був дух, але він був прихований в плоті. І тому ніхто не міг розпізнати та зрозуміти цю таємницю. І досі це є таємницею, тому що всі оцінюють лише за тілом. З Різдвом Христовим!